Тема уроку «Елементи математичної статистики». Це наша остання нова тема за одинадцятий клас. І ну, зараз я все розповім, що потрібно вам знати, для того, щоб, якщо у вас буде якесь, якесь питання за цією темою на е, тесті мультипредметному, ви могли відповісти. Так, так, елементи математичної статистики ми вже починали вивчати у дев'ятому класі і ну, в кінці дев'ятого класу, тому щось, може, я нагадаю. Так, у нас що таке статистика? Ну, це така наука про отримання, оброблення, аналіз кількісних даних, які характеризують масові явища. Ну, що це означає, де це використовується? Ну, якщо ми беремо, наприклад, мою професію, то ми кожного року там проводимо контрольні за текстами адміністрації е, по всім класам, так? І ми якось е, ну, за результатами цих контрольних робіт е, якби дивимось на рівень вивчення матеріалу шкільного курсу учнями певних класів. І е, що це означає? Це означає, що ми беремо е, ну, якесь масове явище. Явище – це, наприклад, знання з якогось певного предмету, з певної теми по цьому предмету. І е, потім проводять, проводять контрольну роботу. А, далі, за результатами контрольної, тобто ми е, отримали якісь дані, да? Результати контрольної роботи. Потім оброблені. Е, кожен вчитель опрацьовує е, і робить такі там якісь таблички або е, діаграми е, по кількості певних оцінок. Скільки там дванадцять, скільки одинадцять, скільки десять, і так по кожній оцінці, скільки учнів отримали ці оцінки. Це називається оброблення даних. Далі аналіз кількісних даних. Ну, це теж зрозуміло. А аналіз кількісних даних – це, ну, дивимося, яка, яка якість вивчення предмету з певної теми. Ну і тоді ми, чи там з певного предмету, е, тоді, ну, як іще раз скажу, е, обробили дані для себе в якісь записи, ми сформували е, в якесь таке наочне або діаграму кругова, або стовпчикова діаграма, або якась табличка. І, і тоді робляться якісь висновки. Да? І після того, як зробились висновки, то кожен вчитель е, якби для себе е, планує, які теми підтягнути ще, які, на яких темах зупинитися, як, як учні, ну, порівнюються, по-перше, знання учнів певного класу, якщо це була контрольна, наприклад, попередня якась, то там була своя якась діаграма, і, наприклад, наступна контрольна, то як змінилась якість знань за даною темою. Потім кожен вчитель, наприклад, планує, які методи потрібно використати, щоб, ну, досягти кращих результатів е, за своїм предметом. Це я пояснюю, ну, от, як ми використовуємо в школі е, елементи статистики. Е, це використовується не лише в школі, а й в інших е, професіях. Е, ну і ось схема така у нас, дивіться, те ж саме збирання даних, оброблення, аналіз, висновки та рекомендації. Ну і як в інших, ну це я приклад один навела, збираються дані в інших випадках. Ну, наприклад, ну, як дослідження якогось процесу може носити або вибірковий характер, наприклад, ну, то, тобто дослідження носить вибірковий характер або масовий характер. Ну і дивіться, в статистиці об'єкти, які ґрунтуються на якихось, ну, на яких проводять ці, ну, як дослідження об'єкти, називаються вибіркою. Тобто там певна кількість учнів чи учні якогось певного класу, це в нас вибірка, наприклад. Да? А, але ж, нагадую, ще були такі у нас, ну, як в країні проводились дослідження, наприклад, певні там, як учні, ну, там засвоїли, ну, певну галузь, то тоді брали по школам якимось і вибирали не всіх учнів класу, а, наприклад, ну, декілька учнів з різних класів, збирали їх з різних школ і теж проводили якесь дослідження. І це вже не вибірка носила такий, ну, обмежений характер, але на основі отриманих даних теж робляться якісь висновки. Ну, і яка повинна бути вибірка? Крім того, що вона масова, вона потрібна ще бути Репрезентативною. Дивіться, що це означає? Це означає, що якщо проводять дослідження з вивчення, наприклад, якогось певного предмету, то це проводять серед учнів, да? А не серед там працівників на якомусь там заводі чи, на, чи, чи серед пенсіонерів, тому що це, ну, вибірка, вона повинна мати такий реалістичний е, ну, характер, тобто, що е, е, вибирають людей, які мають відношення до певної події. Е, ну, далі, ну, всі дані ґрунтуються на масовості та репрезентативності, це я сказала вибірки. Тобто не один-два, не одну-дві людини беруть, а чим більша кількість елементів вибірки, вибірки, тим більш точний результат буде у нас. Ну, це таке про статистику взагалі. Далі дивіться способи подання даних. Це те, що я вам розповідала, як е, проводиться е, аналіз. Тобто зібрали, проаналізували, а потім збираються там якісь, хто там, співробітники якоїсь там фірми там, і, е, наприклад, там проводять аналіз, як це нарада якась проходить, і е, в електронному вигляді це можна записати, наприклад, як спосіб подання даних наочний, це, наприклад, якась таблиця. Отут наведено приклад, що ну, от Євробачення, міжнародний конкурс, і в таблиці показано результати виступів українських виконавців на конкурсі Євробачення протягом дві тисячі третього — дві тисячі вісімнадцятого року. Ну і тут наведено, який рік, бачите, виконавець, місце і загальна кількість набраних балів. Можна зробити певні висновки якісь з цієї таблиці. І, до речі, в національному мультипредметному тесті теж статистичні якісь завдання, вони містять або графік, як було в цьому році, там, або якусь діаграму, або табличку. І за цією табличкою чи іншими наочними е, там, даними можна, ну, якісь задавати питання. Так? Далі можна, крім таблички, от, е, на наступному прикладі розглянути, е, що м, дані в вигляді діагра-, діаграми. І на, на рисунку п'ятнадцять один показано узагальнені дані про щільність деревини, щільність, ну, плотність деревини, це мається на увазі, от дивіться, така діаграмка, і Може, є певні професії, хто там виготовляє меблі якісь, да, вони знають, що щільність для виготовлення певних меблів має значення, і вони дивляться, ну, як наочно видно зразу, яка деревина має більшу щільність, тобто коли ми будуємо діаграму. Далі наведено приклад графік зміни кількості абонентів дротового телефонного зв'язку у світі протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дві тисячі шістнадцятого роки. Ну, і якщо хтось там планує е, ну, робити бізнес на дротовому телефонному зв'язку, наприклад, то він бачить, що е, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого у нас, ну, ще користувалися дротовими телефонним зв'язком, а потім різко все почало зменшуватися. Бачите, ну, тут до шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого, але зрозуміло, що зараз рідко де можна побачити той дротовий телефонний зв'язок. Тому ну, там, хтось робить певні висновки за цією е, схемою, за цим графіком і е, далі планує свою діяльність. І е, є ще отут е, кругова діаграма, наведено розподіл населення світу за його частинами. Ну, теж така, до речі, інформативна. Тобто кожна графічна інформація в статистиці, вона інформативною повинна бути. Тому, по-перше, виділяють різноманітними кольорами, щоб було зручніше і, ну, видно, де, дивіться, населення, а, найбільша кількість населення у нас Азія, да, займає. Найменше це у нас, що там у нас, Австралія, Океанія, жовтенька така маленька, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну і теж є певні галузі, які використовують цю інформацію. Так, йдемо далі. Ну, множину всіх можливих результатів називають генеральною сукупністю. Дивіться, ви запам'ятовуєте оці основні такі поняття, тому що буває завдання, яке містить деякі, як скажемо, слова, вони, якщо вам невідомі, то як ви відповісте на це питання? Так, генеральна сукупність – це сукупність усіх елементів, які можливі для даного експерименту. А вибірка – це зрозуміло, що, ну, якісь елементи вибираються з генеральної сукупності і е, проводиться там опитування, чи якісь там, ну, робляться там експерименти, чи висновки і таке інше. Е, за е, ну, такою якимось підмножиною генеральної сукупності. Ну, наприклад, ну, якщо як, є якесь опитування по харчуванню, дієтологи роблять, то вони ж не опитують все населення країни, так? Вони із населення всієї країни вибирають різні категорії громадян і роблять опитування, да? А потім роблять свої висновки е, і далі планують свою діяльність. Далі е, є у нас, е, ну, різняться такі вибірки, як число, числові вибірки, тобто працюємо над числами. То там є, якщо у нас елементи числові, є таке поняття, як, ну, числові дані, як розмах вибірки. Розмах вибірки – це у нас, дивіться, ось я підкреслю, розмах вибірки. Це різниця між найбільшим і найменшим значенням даних вибірки. Тобто, якщо дані в вигляді чисел, то там, наприклад, розмір там взуття, да, вона з числами, чи там е, якась температура повітря, да, теж позначається числами. Тому е, ми, ну, можемо знайти розмах вибірки. Якщо елементи вони не числові, то ми не можемо відняти від чого? Від букв чи від назв. Не можемо. Тому розмах вибірки – це характеристика числових, е, ну, числових вибірок. Далі е, показники такі, як середнє значення, медіана та мода. Ну, середнє значення – це як середнє арифметичне. Е, ну, як це є середнє арифметичне? Додаємо ось середнє арифметичне, ось формула, додали і поділили на кількість. Так? Медіана е, це якби е, середина е, варіаційного ряду. Варіаційний ряд – це у нас, якщо це числова, чи елементи числові містить, то він обов'язково повинен бути е, зроблено так, щоб він був в порядку зростання записано. Тобто спочатку потрібно всі числа, які ми отримали, е, записати в порядку зростання. Ну, якщо це там дві двійки, то поруч дві двійки чи три двійки, всі вибрати потрібно. А потім уже е, знаходити медіану. І медіана – це у нас середина варіаційного ряду цього числового або нечислового. Якщо це числовий ряд, е, і у нас кількість елементів ну, кількість чисел непарна кількість, то тоді у нас ми йдемо з краю і посередині яке число є, те у нас і буде медіаною. Якщо у нас парна, парна кількість елементів, і ми посередині будемо мати два числа, то тоді ми знаходимо середнє арифметичне цих чисел, і це у нас буде медіана. Ну, а якщо це там якісь елементи, ну, наприклад, зараз я вам скажу, не числова послідовність, навіть приклад наведений. Ну, наприклад, от тут кажуть, що у багатьох університетах запроваджено оцінювання студентів не за числовою шкалою, а за шкалою A, B, C, D і таке інше. Да? І ну, під час там опитування дев'ятьох студентів про результати складання ними останнього іспиту було отримано таку вибірку. Послідовність оцінок. Да? Е, розмістили цю послідовність оцінок. І якщо у нас кількість, бачите, тут не числа, кількість непарна, то ми бачимо, що медіана, ось вона посередині, це, це наше. Да? А, далі, якщо у нас додати ще якусь букву, щоб була кількість парна, то розташований посередині D і C. Отже, медіаною є оцінки D і C. Бачите? Так. Ну, а якщо числа, то ще раз середнє арифметичне. Ну і остання така із важливих характеристик – це мода. Це те, те, що може бути у вас, знайти моду якоїсь там вибірки. Мода – це, ну, якщо ви так проведете таку аналогію з тим, що мода – це щось популярне, тобто найпопулярніше, тобто те, що зустрічається у вашій вибірки найчастіше. Тому, ну, наприклад, якщо у когось більше оцінок дванадцять, ніж всіх інших, то мода оцінка дванадцять. Медіана записується М і Е, отак от з індексом, мода М О, а середнє значення, ну як оце от у вас записано, Х такою рисочкою зверху. Тому, ну, розмах немає такої певного запису, тому запишу оце от середнє значення, я так стрілочками, медіана, Ну і мода, зрозуміло. Ось вона. Так, це ми записали. Далі, що у нас в задачах тут є? А далі у нас все. Ну, наприклад, є, ще давайте останній приклад розглянемо. Вибірка надана якась, що складається із шести чисел. Зверніть увагу, вони вже розташовані в порядку зростання і кажуть, от модою є число три. Якщо говоримо про медіану, то ми тоді йдемо з кінців і бачимо, що посередині у нас е, два числа два та три. Тому два додати три поділити навпіл, це у нас буде е, медіана. Ну і розмах – це від трійки, від найбільшого значення віднімаємо найменше один. Ну, таким чином, що можна знайти за цією вибіркою, так? Середнє значення знаходиться це один, додати два помножити на два, додати три помножити на три і поділити все це на шість. Це буде середнє значення даної вибірки. Ну, далі дивимося, які нам пропонують у підручнику завдання. Я не буду всі розглядати, ви вдома розглянете дещо. Ну, ось, наприклад, номер п'ятнадцять п'ять дано вибірку, знайти розмах, середнє значення, медіану та моду вибірки. Давайте я вам це запишу все, щоб ви ще раз якби запам'ятали. Так, і так у нас, ну, розмах. Щоб знайти розмах, потрібно від найбільшого значення, найбільше значення дванадцять, відняти найменше значення нашого числового ряду, тобто відняти п'ять, і це дорівнює сім. Це у нас розмах. Далі, другий пункт. Знайдіть середнє значення. Середнє значення, я зараз запишу Х отак от з рисочкою зверху. І ми пишемо. Зразу ставлю рисочку для дробу і рахуємо. Тобто п'ять додати. Можна писати шість, додати шість, але краще кількість замінювати, ну, однакових множенням. Да? Додати сім, додати вісім помножити на два, додати дев'ять, додати одинадцять, додати дванадцять. Завжди уважно, якщо це потрібно зробити в тесті, то перевіряйте ще раз, перераховуйте, щоб ніде ви не, не втратили якесь число. Ну, а потім е, рахуємо кількість. Можна порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а можна за нашими числами. Тобто п'ятірка одна, один, додати дві, дві шестірки, додати один, одну сімірку і таке інше. Ну, це я написала вам формулу, рахувати я не буду, щоб не витрачати час. Далі додали і поділили на дев'ять. Третє. Медіана. Ну, тут момент же такий, зверніть увагу, що можуть дати числа в вибірці ще раз довільно, не упоряд, не упорядковано. Тому потрібно дивитися, чи розміщені вони в порядку зростання. В нашому випадку вони вже розміщені в порядку зростання. Тому дивимося, ми вже бачили, що у нас дев'ять, непарна кількість, тому ми беремо, відкидаємо чотири з одного краю, чотири з іншого і маємо посередині число вісім. Далі четверте, це мода. Мода – це те, що найчастіше зустрічається, якщо у вас є, е, ну, буває таке, що деякі числа не одне найчастіше зустрічається, а два чи три. Тому може бути більше однієї моди. Ну і у нас дивимося, що у нас тут найчастіше зустрічається. Дивимося, дві шестірки, дві вісімки. Тому е, у нас і шість мода є, вісім.
шість та вісім. Ну, таким чином ми з вами розв'язали номер п'ятнадцять п'ять. Е, все інше, зараз я це все очищаю. Ну, це у нас по якимось діаграмам будемо працювати, по таблицям вже практично відповідати на певні питання. Е, Є кругові, бачите, діаграми, стовпчикові. Ну і зараз ми з вами будемо розв'язувати задачі. А потім м, ми зараз у п'ятому класі проходимо тему середнє арифметичне, середнє значення величин. І такі задачі теж є е, серед задач на З Н О, теж ми з вами розглянемо. Так, ну давайте перейдемо до практики.